Здравствуйте. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Зараз побачите, розширили соціальні, медичні і е, другі послуги, які все на благо наших людей. Ну, відділення. Відділення, де у нас навчання комп'ютерної грамотності, де у нас займаються ці всі поробки наших дівчаток. І дозвольте, це зроблено руками наших дівчаток, отакі обереги, да, мотанки для, для тих людей, які, які побажали, щоб у нас було гарно. Це наші дівчатка, коли, які зранку до ночі приймають населення, призначають всі види державних допомог, місцевих допомог. Ну, працюють це саме гаряче звено. Це ті, хто вислухають більше всіх, мабуть, в нашому місті, як кажуть, все, все те, що наболіло, до керівництва далеко, а ми от. Ми розширили соціальні послуги, відкрили соляну кімнату, відкрили, розширили медичні послуги. І тому людям зручно, приємно. І я вважаю, що це робиться в першу чергу для людей.
Ми бачили і соляну комнату, бачили і спортивну залу, бачили і сервіси з перукарні. Тобто війна йде, але ми покращуємо сервіси нашим, нашій громаді.
Сьогодні одне з головних завдань влади у сфері соціального захисту – це надання якісних, достойних соціальних послуг всім мешканцям Покровської громади, враховуючи потреби всіх, від молодої матусі до людей золотого віку. З кожним роком кількість соціальних послуг збільшується, а надання, механізм їх надання вдосконалюється. Ви бачите, що ми, крім, крім того всього, створюємо комфортні умови не тільки для відвідувачів цього соціального офісу, як ми його називаємо, нового, але й для наших працівників, які кожного дня надають послуги десяткам, а можливо і сотням і мешканцям, і В П О, тим людям, котрі сюди к нам приїжджають. Люди – це сама найбільша цінність в нашій громаді, взагалі в нашій країні. Тому ми робимо все можливе, щоб наші люди відчували соціальну підтримку і не були покинуті сам на сам зі своїми потребами.
Якщо про плани е, по цій будівлі, також у нас плану на в цьому році продовжити і закінчити е, невеличкий ремонт другого поверху. Також тут б'ється своя скважина, е, яка буде забезпечувати автономним водопостачанням. Також буде відремонтована для маломобільних груп, вибачте, туалетна кімната. Ну, це із плану на цей рік.